Все, всім бадьорого дня. Сьогодні е, трохи по статистиці за серпень і вересень е, хочу сказати. Е, дивіться, по, по серпню там було двісті дев'яносто п'ять кіловат, е, сама мінімальна п'ять кіловат і максимальна дев'ятнадцять кіловат. У вересні е, двісті двадцять п'ять кіловат, але там я майже не заряджав автівку, бо їздив на іншій, і тому ну, менша кількість було максимально чотири з половиною, мінімально чотири з половиною, максимально дванадцять і п'ять виробітка. Тобто видно, що у вересні виробітка трохи, ну, все рівно зменшується за рахунок дня. Ось плюс зараз у нас якась незрозуміла пилюка літає. Он сьогодні вранці ще помив панелі, бо е, товщина шару пилу вже в палець. І воно також, ну, впливає на виробітку. Ось. І що ще хотів, багато зараз, як сказати, блогерів і думок е, показують по налаштуванню батарейки, що треба налаштовувати комірки на три шістдесят п'ять, але, але це все зайве. Дивіться. Е, нормальний робочий діапазон комірок в районі від трьох до трьох і трьох вольта. Тобто ви можете відбалансувати на три шістдесят п'ять, але робочий діапазон не ставте вище е, ну, три і чотири вольта. Ви отримаєте майже ту саму ємність, що і на три і шість. Бо у діапазоні від три і чотири до три і шість її там майже немає. Це видно дуже гарно по часу заряду і розряду батареї. Тобто ставити від батарейку собі від три до три і чотири на комірку, і у вас все буде працювати довго і щасливо. Ну, от, кому треба буде ставити на паузу і подивитись потім. Що ось. Ось. Ось такі от показники. Ну, зараз у мене зарядка тільки від панелей. Тобто зараз я не користуюся міською мережою зовсім. Нагадаю, що панели у мене ну, три і два кіловата, але фактично от вони там два і чотири, два і п'ять кіловата віддають.
Все, всім подякував за перегляди. Не забувайте лайки, підписки, коментарі. Всім подякував, на все добре.